Емоції. Вчимося визначати, розрізняти та контролювати. Емоції – це складні та багатогранні переживання, які відіграють ключову роль у житті людини. Вони переплітаються з нашими думками, діями та взаємодією з іншими, впливають на наші рішення та формують нашу особистість. За своєю суттю емоції – це реакція на певні стимули, як внутрішні, так і зовнішні, які можуть бути швидкоплинними або тривалими, тонкими або інтенсивними. Визначення емоцій. Емоції можна визначити як складні психологічні стани, які включають низку фізіологічних і когнітивних реакцій на певні стимули або ситуації. Ці реакції можуть проявлятися по-різному, наприклад, у зміні частоти серцебиття, виразу обличчя або навіть у зміні способу мислення. Емоції – це складні комбінації фізіологічних та поведінкових реакцій, когнітивних інтерпретацій. Ключові елементи емоцій. Розуміння емоцій вимагає розуміння їхніх ключових компонентів. Фізіологічна реакція, поведінкова реакція, когнітивна інтерпретація. Фізіологічна відповідь стосується тілесних реакцій, викликаних емоцією, наприклад, прискорене серцебиття, коли людина налякана. Поведінкова реакція охоплює зовнішні дії та реакції, такі як посмішка, коли людина щаслива, або насупленість, коли вона засмучена. Когнітивна інтерпретація – це те, як ми сприймаємо й осмислюємо емоцію. Це наше особисте розуміння і маркування емоції, на яке може впливати минулий досвід, переконання і культурні норми. Важливість емоцій у повсякденному житті. Розпізнавання та розуміння наших емоцій має вирішальне значення з різних причин. Емоції керують нашими діями, впливають на наші рішення і відіграють значну роль у наших міжособистісних стосунках. Перебуваючи в гармонії зі своїми емоціями, ми можемо орієнтуватися в складних ситуаціях, робити усвідомлений вибір і налагоджувати глибші зв'язки з іншими людьми.
Більше того, розуміння емоцій допомагає самосвідомості, дозволяючи людям розпізнавати тригери, керувати стресом і розвивати емоційний інтелект – ключовий компонент особистого та професійного успіху. Емоції, почуття та настрої. В чому різниця? Хоча терміни емоції, почуття і настрій часто використовуються як взаємозамінні, вони мають чіткі відмінності. Емоції – це безпосередня реакція на певні стимули, і зазвичай вони короткочасні. Наприклад, радість від отримання подарунка, страх при перегляді жахів, здивування від несподіваної новини. Почуття, з іншого боку, є свідомим осмисленням та інтерпретацією емоцій. Вони часто тривають довше емоцій. Наприклад, відчуття щастя після проведеного часу з рідними, відчуття тривоги перед важливою подією, відчуття незадоволення від результатів роботи або почуття кохання від, від багатьох факторів, іноді не дуже очевидних. Настрої – це узагальнені емоційні стани, не обов'язково пов'язані з конкретним стимулом, і можуть зберігатися протягом тривалого часу. Наприклад, загальний настрій радості або оптимізму, відчуття меланхолії або печалі без конкретної причини, стан розсіяності або спокою. Які бувають емоції? За ступенем збудження чи заспокоєння відрізняють такі емоції: стенічні емоції. Такі емоції, що спонукають до активності, збільшують напруження та концентрацію. Сюди відносять злість, радість, впевненість, страх. Астенічні емоції – це емоції, що спонукають пасивність чи бездіяльність. Сум, страждання, страх. Страх може бути як пасивним – замри, так і активним – бий або тікай.
Також емоції поділяються за відтінком задоволення або незадоволення. Позитивні емоції виникають, коли обставини відповідають нормам і світогляду особи. До них відносяться задоволення, радість, захват, замилування, самовдоволення, упевненість, задоволеність собою, повага, довіра, симпатія, ніжність, любов, вдячність, спокійна совість, полегшення, безпека, каяття совісті та інші. Негативні емоції виникають від відхилення обставин від параметрів життєдіяльності конкретної людини. До цього списку належать горе, невдоволення, туга, сум, нудьга, розпач, засмучення, тривога, переляк, страх, жах, жаль, розчарування, образа, гнів, презирство, обурення, гордість, ворожість, заздрість, ненависть, злість, ревнощі, сумнів, розгубленість, зніяковілість, сором, відраза тощо. Всі емоції також можна розділити на дві великі групи – базові та складні емоції. Базові емоції, такі як радість, здивування, сум, гнів, страх і огида, є універсальними і часто вважаються вродженими. Вони однаково відчуваються в різних культурах і часто пов'язані з певними фізіологічними реакціями. Радість, здивування, сум, гнів, страх, огида. Складні або другорядні емоції – це комбінації базових емоцій, які часто формуються під впливом особистого досвіду, культурного виховання та суспільних норм. Прикладами є ревнощі, провина, гордість і сором. Ранні філософські погляди на емоції. Дослідження емоцій сягає корінням у стародавні цивілізації, коли філософи заглиблювалися в природу і значення людських почуттів.
Платон вважав емоції ірраціональними й такими, що потребують контролю розуму. Він стверджував, що емоції можуть затьмарювати судження, а тому повинні контролюватися раціональним мисленням. Арістотель, навпаки, розглядав емоції як природні реакції, що мають цінність. Він стверджував, що емоції самі по собі не є добрими чи поганими, але стають такими залежно від того, як їх виражають і як з ними поводяться. Стоїцизм, філософська школа, що виникла в стародавній Греції, також наголошувала на важливості оволодіння своїми емоціями. Стоїки вірили, що досягнення евдаймонії або квітучого життя вимагає від людини відсторонення від своїх емоцій і сприйняття їх як зовнішніх подій. Така відстороненість дозволила б людині відповідати на життєві виклики з незворушністю. Епікурейці, інша філософська група, навпаки вірили в прагнення до задоволення та уникнення болю, підкреслюючи роль емоцій у визначенні добробуту людини. Певний час здійснилася еволюція вивчення емоцій у психології. Коли психологія сформувалася як окрема дисципліна наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть, вивчення емоцій зазнало значної трансформації. Перші психологи під впливом дарвінівських теорій почали досліджувати емоції як еволюційні адаптації. Сам Чарльз Дарвін припустив, що емоції еволюціонували через їхню користь для виживання та репродукції. Наприклад, страх допомагав нашим предкам уникати загроз, а щастя сприяло зміцненню соціальних зв'язків. У двадцятому столітті психологія емоцій пережила значну еволюцію від простих біхевіористських підходів до складних когнітивних та нейронаукових моделей. Біхевіористські підходи на початку двадцятого століття біхевіористи, такі як Джон Вотсон, зосереджувалися на спостереженні та вимірюванні зовнішніх емоційних реакцій. Вони вважали, що емоції можна вивчити через спостереження за поведінкою, не вдаючись до внутрішніх станів або думок. Когнітивні теорії з'явилися згодом і підкреслювали важливість мислення в емоційних переживаннях. Такі теорії, як теорія когнітивної оцінки Лазаруса, вказували, що наші думки та інтерпретації подій впливають на те, як ми відчуваємо емоції.
В останні десятиліття нейронаукові методи внесли значний вклад в розуміння емоцій. Дослідження мозку через такі методи, як функціональна магнітно-резонансна томографія, дозволили вченим дослідити, як різні частини мозку взаємодіють під час емоційних переживань. Це пролило світло на роль таких структур, як амігдала та гіпоталамус у формуванні та регулюванні емоцій. Інтеграція підходів. Сучасні теорії та моделі часто інтегрують ці різні підходи, враховуючи як зовнішні поведінкові реакції, так і внутрішні когнітивні процеси, а також нейробіологічні механізми. Це допомагає створити більш глибоке та нюансоване розуміння того, як емоції формуються, виражаються та впливають на наше життя.